Вітаю, шановне журі! Мене звати Лабза Єва Максимівна. Я учениця 9 класу гімназії номер 172 Нивки міста Києва. Ця робота називається «Соціальна реклама як інструмент формування громадської думки». У чому полягає актуальність цієї роботи? Перш за все, важливо дослідити, яким чином доносити значущі теми, щоб залучити увагу великої кількості аудиторії. Зрозуміти, яким чином соціальна реклама може впливати на бренд України. Проаналізувати важливі теми, які на сьогодні актуальні в соціальній рекламі та як вони сприймаються суспільством. Об'єктом роботи є інструменти формування громадської думки на соціальні теми. Предметом дослідження є соціальна реклама як спосіб комунікації з аудиторією. Що нам вдалося дослідити? Пояснити різницю між соціальною та комерційною рекламою, дослідити поняття соціальна реклама, визначити її функції, з'ясувати можливість формування громадської думки за допомогою соціальної реклами, провести анкетування молоді з метою виявлення зацікавлення соціальною тематикою, запропонувати рекомендації для створення ефективної соціальної реклами. Був запропонований перелік громадських організацій, волонтерів, політиків, які за допомогою своєї комунікації впливають на громадськість. Користь та наслідки дослідження. Матеріали цього дослідження можуть використовуватися учнями старшої чи середньої школи на заняттях з медіаосвіти, а також у діяльності шкільних медіа. Вся теоретична частина роботи може бути використана задля ознайомлення з такими темами: різниця між комерційною та некомерційною рекламою, соціальна реклама, дефініції та функції, державний бренд, як він створюється, з яких елементів формується та хто його несе в маси, що приверне увагу молоді до реклами, як змінилась соціальна реклама з початком війни. Шановне панство, дякую за увагу. Слава Україні!